Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте березня, це якраз шістнадцятий тиждень, навіть вже під кінець шістнадцятого тижня я зранку сфотографувалася, а ось сьогодні ввечері вирішила засняти. Почуваю себе добре. З того, що змінилося, в мене вже ввечері немає ніякої тошноти, тобто я їм нормально. Почала потрошки набирати вазі, я набрала десь зараз п'ятсот грамів. Ну, десь так, я так зранку дивлюся, десь так плюс-мінус десь п'ятсот грамів. Втомлюваність трошки вже краще, але бувають дні, що я прям, ну, дуже втомлюся. Якщо, наприклад, тиждень або декілька днів дуже інтенсивно багато чого роблю, займаюся там спортом, прибираюсь там, тобто багато фізичної якоїсь активності, тоді я на наступний день просто дуже, ну, дуже сильно втомлююсь. Чи мені хочеться щось такого специфічного поїсти? Я помітила, що, наприклад, те, що мені хотілося поїсти на початку вагітності, зараз мені від цього взагалі його не хочеться їсти. Я як подумаю, що мені про це їсти, я думаю, ні-ні-ні, тільки не це, тільки не це. Ну, це єдине, що я помітила. А так, з такого, що специфічного, ну, наче такого і немає. Всім привіт! Це дев'ятнадцятий тиждень, і я зовсім не вірю, що це дев'ятнадцятий тиждень, бо час плине, ну, дуже й дуже швидко. Найголовніша новина – це те, що ми нарешті дізналися стать дитини. Я про це зняла невеличке відео на телефоні, я думаю, воно вийде окремо. Але, щоб не відтягувати, кажу, це хлопчик. Чесно кажучи, в кого я тільки не питала, в друзів, там, в родичів, знайомих, всі чомусь думали, що буде дівчинка. Лише декілька людей, включаючи мого чоловіка, вважали, що буде хлопчик. Ну, я не знаю, або у всіх така погана інтуїція, <laughs> або я не знаю, але хлопчик. Ось. Також прийшли результати першого та другого скринінгів. Вказано, що я в групі низького ризику, тому я цьому дуже рада і вже така більш розслаблена щодо цього. Хоча, чесно кажучи, я особливо і не хвилювалась. Не знаю чому, але я якось, не знаю, не хвилююсь особливо щодо цих всіх питань. Ось. З такого ще цікавого, що я десь з кінця сімнадцятого тижня так почала відчувати якісь такі шевеління, можна сказати. Я спочатку не зрозуміла, десь на сімнадцятий тиждень, п'ятий день я так щось відчула. А я думаю, може це мене просто там щось бурмочить в животі. Потім на наступний день трошки відчула. А потім вже десь на вісімнадцятому тижні я вже почала розуміти, тобто якось відрізняти те, що це мій живіт, і це може бути Наш хлопчик там щось ворохтітися, і навіть одного разу, навіть уже декілька разів Сем клав руку і вже відчував. А ось десь починаючи, ну це десь вчора, позавчора, я вже прям так дійсно досить таки часто це можу відчувати, особливо якщо сяду, розслаблюсь, то я дуже часто відчуваю. А вчора, вчора я навіть побачила, я якраз так лежала, щось подивилася, ну так тик. Ось це дуже таке незвичні відчуття, я можу сказати, але поки що такі вони не дуже-дуже сильні, але іноді відчутні. Загалом, я тоді вже казала, що мені важко якось складати слова і те, що я багато чого забуваю, то зараз це взагалі. Я наскільки все часто все забуваю, я, ось було таке, що я навіть забула, що я суп поставила варити, і потім чоловік, я чую, щось там буркотить, бульбо, бульбашки, щось там це, і думаю, це, мабуть, щось там сусідів або дощ, не знаю. А потім чоловік такий каже, в тебе щось там вариться? Я кажу, та нічого в мене там не вариться. Він каже, ну я дивлюся, ось же ж, ось же ж кипить суп. Я така, та ні. Потім підходжу, дивлюсь, дійсно. Тобто я дуже багато чого забуваю. Це іноді навіть страшно, чесно кажучи, бо реально. Такі іноді речі просто забуваються, не знаю. Я, чесно кажучи, думала, що це все стереотип про вагітних, але, як виявляється, це взагалі не стереотип і дійсно дуже багато чого забуваєш. І дуже такий розсіяний, можна сказати. Я ж якраз робила і фотографії, то можна побачити. Ось декілька фотографій цього тижня. І що нарешті, мені здається, вже починає бути видно навіть в одежі, що я вагітна. Не знаю як, але ще десь тижня два тому в нашому місцевому локальному магазинчику, біля де ми живемо, продавчиня навіть побачила, що я вагітна. Я не знаю, як вона це зрозуміла. Я тоді ще такі сукні була, мені здавалося, що не дуже видно, але вона якось це й побачила. Ну а зараз взагалі ось воно десь, починаючи з вісімнадцятого тижня, якось він так, живіт починає більше і більше рости. Ну, хоча б починає бути його видно, бо до цього мені здавалося, що ну, не дуже видно, просто так наче наїлася. Зараз вже видно таке, що животик вагітний. Ну і я почала потихеньку набирати вагу, бо до цього було там плюс двісті грамів, плюс триста, то сьогодні я зважилася, то десь, ну, плюс кілограм так точно є. Тобто в мене, коли я завагітніла, було приблизно десь сорок шість кілограмів, ось зараз десь сорок шість з чимось, сорок шість і п'ять, близько до сорока семи, потім я то скидала, то набирала, а зараз десь сорок вісім і два зранку було так. Ось це <laughs> насправді сорок вісім і два, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок дев'ять до п'ятдесяти кілограмів – це мій звичний Моя звична вага, яка у мене була навіть до вагітності, тому ну, я поки що вважаю, що ну, кілограм десь набрала. Ось такі справи. Ну, бо вже і видніється живіт. Хоча дитинка там має бути, ну, не знаю, ну, від сили, мабуть, скільки там грамів, двісті, триста. Всім привіт! Сьогодні двадцять другий тиждень і один день. Минулого тижня, точніше на двадцятому тижні п'ять днів, ми ходили до лікаря, і в мене був такий, в мене був більш детальний огляд У З Д. Якщо зазвичай то я приходжу, він так дивиться там, ну, хвилин п'ять, десь так приблизно чотири хвилини, то це була вже зовсім іншого лікаря. І о, цей У З Д-огляд тривав аж двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ця лікарка, вона вимірювала і, і пальчики, дивилася, рахувала пальчики, вимірювала довжину там всього тільки що могла, навіть довжину носика, тобто все, що могла, вона вимірювала. Але казала, що ну, він дуже багато рухається, тому їй було дуже важко зловити, бо тільки вона націлиться, щоб порахувати чи виміряти щось, вже отак. Ну, я загалом можу сказати, що наш хлопець досить таки рухливий. Мене немає з чим насправді порівняти, але мені так здається, що досить таки рухливий, бо не завжди, але досить таки частенько я навіть можу спіймати на камеру, як він рухається, але в той же момент дуже часто він так рухається, рухається, рухається. Я тільки думаю, так, зараз, наче як багато рухається, зараз дістану камеру, засніму. Тільки я достаю камеру, все. <laughs> Але досить таки часто мені вдається засняти. Загалом в мене все добре, почуваю я себе добре, тому навіть десь минулого тижня я себе зловила на думці, що думаю, блін, а вагітною вже не так погано й бути. <laughs> Ну це, мабуть, тому що в мене, по-перше, живіт не дуже великий, я поки ще не багато набрала, тобто я зараз набрала десь два-три кілограми. Тому поки що мені так, тьфу-тьфу-тьфу, ну, не дуже важко на даний момент. Це двадцять другий тиждень, тобто вже більше половини. Більше половини. Всім привіт! Сьогодні двадцять п'ятий тиждень, а це означає, що це вже виходить кінець другого триместру, тобто пару тижнів, чи скільки там, з двадцять сьомого, здається, тижня, і це починається третій і останній триместр. Зовсім. І зовсім не віриться, що це так зовсім скоро, бо вже ось виходить, сьогодні я знімаю це тридцятого травня, і це виходить, що мені, грубо кажучи, залишилось лише три місяці. Дуже-дуже час швидко плине, дуже швидко. Бо я ось почала монтувати відео з першого триместра, мені здається, що це було вчора. А воно ось вже так швидко час пройшов. Не віриться. Так ось. А, цими виход-, вихідними ми знову ходили до... Пройшло скільки? Чотири тижні. Так, місяць пройшов, ми знову ходили до лікарні.
До, просто на звичайний огляд, плановий огляд У З Д, та я здавала ще тест на гестаційний діабет. Результати вже прийшли, все добре. До речі, що мене дивує, в Україні зазвичай, коли робиш якісь аналізи, тобі приходить на емейл лист з повними показниками, що та як. Тут приходить просто смс на телефон і пишуть так: у вас все добре, або у вас щось там не вистачає, прийдіть ще раз на догляд, на, на огляд, або там прийміть це, вас там не вистачає те або це. Ну, а загалом просто пишуть, все добре чи не, чи не добре. Мене це <laughs> аж перші рази мене це прям дивувало, а потім, знаєте, я так подумала, так, мабуть, і краще, менше хвилююсь, менше знаєш, менше хвилюєшся, бо я в Україні то любила почитати ті листи, перевірити ті значення, порівняти, там, <laughs> в інтернеті почитати. А так подивився, все добре. А, ну все добре, то все добре. Ось. А, на, на У З Д також все добре. Дитинка прямо вниз головою зараз, майже, що перпендикулярно знаходиться. А я то думаю, що мені так воно стукає отут в правий бік останнім часом дуже сильно і о, десь в районі пупка. А воно, воно, то, мабуть, там колінами, ногами <laughs> мене буцають. До речі, останні два дні я вночі прям не можу спати через це. Такого в мене ще не було. Тобто я відчувала поштовхи до цього і як дитинка рухається, але це вже вони стали настільки сильними, що я прям вночі почала прокидатися. До цього в мене такого не було. То я останні два дні не можу нормально спати. Дитинка починає десь рухатися о другій-третій ночі, і оце починається дискотека. Отаке, отаке просто. Але особливо це в правий бік. В правий бік там щось дуже класно. <laughs> І оце в правий бік отак може по разів п'ять в одну і ту саму точку стукати. Чим болить мене щось, то наче ні. Спина в мене не болить. Спина в мене чомусь боліла тільки на шістнадцятому, сімнадцятому та вісімнадцятому тижнях, а після того і не боліла. Тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. Сподіваюсь, і не буде більше боліти, але зараз не болить. Я тоді собі такі вправи знайшла, які мені допомагають, я то їх робила, то в мене і пройшло. Не знаю. Печії в мене немає. Була тільки, я пам'ятаю, трошки на першому триместрі, але загалом все начебто добре. Єдине, що ці останні два дні я не можу нормально спати через, через ці, не знаю, дискотеки в мене в животі, <laughs> так би мовити. Ага, ще, ще, ще нарешті ж у мене живіт почав більш-менш впевнено рости, бо до цього він так потрошки, потрошки, а зараз, я не знаю, якось він, мені здається, став швидше рости після десь двадцять першого, двадцять другого тижнів. І ось вчора я ховала свої зимові речі, доставала е, літні. І думаю, поміряю ж я свої там Юбки, різні там шорти, штани. Воно все налазить. Але проблема в тому, що воно на пузі не, не застібається <laughs> нічого. Взагалі, ну, тобто є деякі речі, які на мене підходять, вони загалом не, не джинсові, звичайно. Хоча одні джинси на мене ще до сих пір налазять, одні в мене залишилися. Але ті, що такі, знаєте, з гарною резинкою, бо навіть ті, що і не треба застібати, а просто натягуєш на резинці. Деякі резинки, ну, мені давлять, я не можу, коли мені незручно щось ходити. Тому я ось днями сходила собі, купила якісь штани, купила собі шорти, щоб ходити. <laughs> Думаю, вони так цікаво, що штани я купила собі все ще розміру S, а шорти, просто шорти такі на резинці, я купила розміру L. Бо мені те, що M і S, мені ця резинка, ну, якось туго в животі, а я не люблю, щоб щось мені заважало. Ну, ось такі справи. Я не думаю, що я багато собі буду речей якихось купувати, бо потім цей живіт піде і що я буду з тими речами, речами робити. Ось такі справи в мене на двадцять п'ятому тижні. Наступного разу я вже включуся з третього триместра. Ну, па-па!